Друзі, привіт! Сьогодні в мене невеличка закупочка. По посилки їздила і заглянула в магазин. Такі посилочка така прийшла і така маленький конвертик. Дві посилочки на Укрпошті. І заїхала в магазин по хліб. Два батони. Карапешівський хліб, порізний батон. Батон Карапеші на 400 грам. Такий. Батончики такі. І вже, думаю, вже як зайшла, там він карапешівський м'ясний. Як зайшла, то вже і купила сосиски. Ось такою печаткою. Карапешівські ковбаси. О. Взяла сосиски. Такі сосисочки. То була такою ниточкою, а це таки порізали. Такими ниточки подрізали. Так. Та сардельки вони, мабуть, сардельки чи сосиски. Навірно, сардельки. Пахнуть свіжі, там завжди свіжі. Люди розбирають в Карапешівському. Такі сосисочки взяла. Це такі невеличкі закупочки, посилки дві взяла. Па-па, дякую за увагу. До нових зустрічей.